Хабар, про нього знають всі. Корупція пронизує українське суспільство наскрізь, від владної верхівки до пересічного громадянина. У травні цього року Верховна Рада приймає черговий антикорупційний закон. Формально ми боремося з корупцією. Та як подолати її на практиці в лікарнях, університетах та інших держустановах? Ходімо і запитаємо народ.
Э, Я думаю, что должно это идти все, я говорю, из воспитания, из семьи, да. То есть, ну, кажд- в каждой семье по-разному, да. Если человек всю жизнь как бы работает и видит, что вокруг э, берут, все берут взятки, и те, кто берут, те живут хорошо. Соответственно, он как бы так же самое учит своих детей, да. А если человек э, видит, что э, можно быть честным и тоже что-то получать от этого, можно тоже достойно жить, э, соответственно, то же самое будет происходить, точно так же он будет учить своих детей. Вот и все.
Люди наші не зовсім готові, тому що вони бояться. Вони бояться не давати, тому що якщо вони не дають, вони нікуди пробитися не, неможливо. А кожен каже, ну, а що мені робити? А що мені робити? А робити приходиться, ну, дуже важко, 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 дуже важко. Тому що за, у нас воно ще з радянських часів е, почалося, а, а замість того, щоб е, вони боролися з цим ділом, вони ще більше його розвивають. Зараз на даний час без грошей, без цих всіх взяток практично неможливо нікуди потрапити, нічого зробити, нічого рішити.
У кожного є совість, і м, вона підскаже, як що робити. Ми не вправі командувати м, людьми, ми вправі відповідати тільки за себе. Якщо давати конфлікти, якщо просто конфліктувати, це нічого не вийде з цього. Ми просто опустимось на н- низький рівень і будемо як всі, тобто стадо, бидло. Ну, ну я не вважаю людей бидлом, але все-таки.
По-перше, не давати, по-друге, не бажати, а по-третє, вірити в майбутнє, в те, що дійсно щось можна зробити на краще. Але, по-перше, перше, не давати, тому що більшість суспільства – це середній клас, бідні люди. Вони бажають кращого майбутнього для своїх дітей. І починається все з е, взяток в університетах, в інститутах, в училищах і так, так далі. Якщо даємо, то беруть, якщо беруть, то даємо. Досить міцна звичка, така, що треба викорковувати поколіннями. Можливо, там мої онуки вже дійдуть до того, що це потрібно викорковувати.
Вступали ми. Е, ну, я зарізав кабана і привіз е, сім кілограм свіжини. А якщо чесно сказати, то е, ні, ну я сам особисто на вступі не стикався, але чув, чув, що таке є. І от е, Вакарчук казав, що потрібно мінятися, Святослав Вакарчук, що потрібно мінятися тобі, а за тобою потягнуться інші всі. От, ну, здається, якось так.
Воно так було, є і буде, і без грошей. Бо будь-які питання вирішуються, і це ми всі знаємо, щоб вони швидше вирішувалися, щоб вони позитивно вирішувалися однозначно. Для цього потрібні гроші.
Мені здається, що це вже настільки стало е, загально поширеним, що побороти це буде складно. Але ми, е, ну, молоді люди, проти. Ми хочемо чесно добиватися е, своєї мети, наприклад, якщо стати актором, якщо ти талановитий, якщо у тебе є якийсь потенціал, то мають брати не тебе, а тому ж, а не іншу людину, яка заплатила або сказала: "Тато, я хочу там так і так". Але це сучасне життя, ми вже дорослі і розуміємо, що і як.
Должны включитися всі елементи власті у у це, пит- щоб рішити ці питання. Власть должна зайнятися тільки цим. От. І в першу чергу сильно наказувати. О. Так як було в С С С Р, корупції в С С С Р не було. О. Тому що боялись. Тільки страх може, за- тільки може страх вирішити це питання. Добровольно ніхто не, ніколи не лишиться цього недостатку. Була вона й буде, поки не буде наказання достойного. Люди так привикли, вони знають, що якщо вони не дадуть, так нічого не вийде.
Починав, колись давав. Не можна було без цього. Хочеш щось зробити, дай чи коробку е, цукерок, чи пляшку шампанського, чи гроші. А зараз тільки гроші, гроші, гроші. Керівництво треба боротися повинно. А якщо керівництво корупційне, то і всі корупційні. Не даю взятки. Принципиально, никому. Даже в ЖЕКе.
Ну, а о том, что можно побороться, это да. Начиная с того, что каждый человек должен понимать, что вот если мы не обязаны давать какие-то взятки, ну, как бы там ни было трудно для решения той или другой проблемы, а надо все-таки держаться этого. Вот я так придерживаюсь. Я вот сама была много лет в управляющей организации, но за всю свою жизнь никогда в жизни я не взяла ни одной копейки. Хотя, может быть, и можно было, но нет. Это от моей чести и совести зависело. Значит, тут надо более глубоко смотреть на эту проблему.